On this vote, the yeas are 311 and the nays are 112. The bill is passed. Thank you.
311 за і 112 проти. На цих кадрах історична і дуже довгоочікувана мить. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів нарешті проголосувала за законопроект щодо допомоги Україні. У цього документу був довгий шлях. Ще від осені минулого року, коли стало відомо, що президент США Джо Байден проситиме у Конгресу пакет допомоги для України, Ізраїлю та країн Індо-Тихоокеанського регіону. Сумарно на більш ніж 100 мільярдів доларів, 60 із них для України. Але після цього на законопроект чекали численні перешкоди на усіх етапах ухвалення.
Сьогодні ми отримали рішення, якого очікували, про пакет американської підтримки, за яке так ми боролися, і дуже вагомий пакет, який відчують і наші воїни на передовій, наші міста і села, які потерпають від російського терору.
За півроку, поки Україна залишалася без допомоги США, змінилося чимало. Країна втрачала території, так генсек НАТО Єнс Столтенберг назвав відхід українських військ з Авдіївки прямим наслідком затримок допомоги з боку США. Європейські союзники України їздили до Вашингтона переконувати Конгрес проголосувати за допомогу, а тим часом істотно збільшували свою збройну підтримку. Україна встигла підписати 7 безпекових угод, які мали би гарантувати їй довгостроковий захист, а в Європі і США серйозно заговорили про ризик прямого конфлікту із Росією в майбутньому. Доки документ набув нинішнього вигляду і спікер Майк Джонсон таки поставив його на голосування у Палаті представників, він пройшов низку суттєвих змін. Законопроект справді змінив окремі підходи до надання Україні допомоги. За кілька днів до голосування Джонсон оприлюднив текст документа, звідки ми дізналися, загальна сума залишилася практично незмінною від сенатського проєкту, який ухвалили в лютому – 61 мільярд доларів. 23 мільярди піде на поповнення запасів армії США, ще понад 27 – на власне закупівлю озброєнь. Це і ремонт та переобладнання зброї для потреб української армії, і постачання зброї наявної на складах армії США. Окреме положення законопроекту передбачає, що адміністрація Джо Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Водночас тут основна відповідальність усе ж таки буде на адміністрації Байдена. Він може відкласти це рішення, якщо воно буде шкодити інтересам національної безпеки США.
It's an old military adage, rather send bullets conflict overseas than our own
Це стара військова приказка. Ми краще відправимо кулі на конфлікт за кордоном, ніж наших власних хлопців та наші війська. Гадаю, це важливий момент ухвалити таке рішення.
important moment, an important to make that to allow the House to do that.
Я розумію, що це не ідеальний законодавчий акт. Ми не впевнені, що він може бути ідеальним в часи розділеного уряду та в часи, коли існує багато різних думок.
We're not sure at that in a time of divided government and in a time when there are lots of different opinions.
Але немає жодних сумнівів у тому, що Палата представників внесла багато істотних покращень у законопроєкт Сенату.
There is no question whatsoever the House has made many strong improvements to the Senate bill.
І ще одна важлива відмінність. Законопроект передбачає майже 9,5 мільярдів на невійськову допомогу від США. І більша її частина буде надана Україні у форматі позики на вимогу республіканців. Слово «позика» нас тут не має лякати. За пропозицією Джонсона, впродовж 60 днів адміністрація Байдена може домовитися з урядом України про те, коли і як повертатиме економічну допомогу. Але у документі є опція, що, ймовірно, повертати її Взагалі не доведеться. Після січня 26-го року президент за згоди Конгресу має право списати усю заборгованість остаточно і безповоротно.
Я хотів би нагадати усім про те, що США зробили для Великої Британії під час Другої світової війни. Ми надали Британії значні позики, щоб вони могли пережити атаки Німеччини, а потім, зрештою, і перемогти. Я сподіваюся, що це фактично відкриє шлях для оновлення законодавства про ленд-ліз і значно більшого обсягу фінансування для України у формі ленд-лізу.
Крім того, Палата представників схвалила й законопроект, який передбачає можливість конфісковувати російські активи на користь України, а ще розширювати антиросійські санкції. Відтак, якщо за це проголосує Сенат, президент США зможе конфісковувати російські активи і передавати кошти до спеціальних фондів. Також Байден зможе у цьому координуватися із державами-партнерами. Водночас умова витрачання цих коштів для України поки що не звучала. Поговоримо про те, як узагалі вдалося нарешті провести багатостраждальне голосування у Конгресі. Тут потрібно повернутися на крок назад. Ще на етапі голосування у Сенаті, де більшість за демократами, проголосувати за документ швидко не вдавалося через внутрішньополітичні суперечки довкола питання кордону із Мексикою. Частина республіканців, навіть ті з них, які загалом підтримували Україну, вимагали включити фінансування національних кордонів Сполучених Штатів у пакет із Україною. Ці питання то зводили в один документ, то розділяли, поки в Палаті остаточно не вирішили, що це два окремі питання. Хоча це й сподобалося далеко не всім.
У нас є члени Конгресу, які розмахують українськими прапорами у залі Палати представників Сполучених Штатів. А ми нічого не робимо для безпеки нашого кордону. Я думаю, кожен американець у цій країні повинен бути розлючений. Хто за цих людей буде голосувати? Як можна голосувати за цих людей? Вони не служать нашій країні.
Антиукраїнська конгресвумен, республіканка Марджорі Тейлор Грін, до слова, навіть ініціювала відставку Джонсона. Вона звинуватила його у змові з демократами щодо ухвалення законопроєкту. Після голосування Джонсон оголосив, що не переймається за відставку, а просто має виконувати свою роботу. Але для його спокою була ще одна причина – позиція колишнього і, ймовірно, і майбутнього президента США Дональда Трампа, який має великий вплив на спікера Джонсона. Ми про це вже розповідали у нашому відео про перспективи перемоги Трампа на виборах. За збігом обставин, саме після нещодавньої чергової зустрічі із Трампом, риторика Джонсона щодо законопроєкту різко змінилася.
Дональд Трамп не став на заваді голосування. І насправді Джонсон поїхав до Мар-а-Лаго близько тижня тому, щоб зустрітися з Трампом, який підтримав його як спікера та сказав, що він робить дуже хорошу роботу. Тож це дало йому певну політичну силу.
Крім того, Джонсон опинився у складній ситуації, де йому конче була необхідна підтримка демократів.
Після того, як за день до голосування пішов у відставку представник від республіканської партії Майкл Галагер, у республіканців в Палаті представників лишилася перевага лише в один голос. На думку Волкера, Джонсон розумів, серед республіканців палати є стабільно щонайменше один-два голоси, які завжди будуть проти нього, тож йому треба було швидко змінювати тактику. І з допомогою для України це спрацювало. Зрештою, усі 133 поправки, запропоновані до документу, було відхилено, а 4 поправки республіканців, зокрема конгресвумен українського походження Вікторії Спарц, уже під час суботнього голосування все ж таки розглянули в палаті, але вони теж провалилися. Ну і найголовніше, що із допомогою далі, і коли ми побачимо її вже на полі бою в Україні. Тепер на черзі голосування у Сенаті, яке, як анонсував лідер демократичної більшості Чак Шумер, відбудеться у вівторок, 23 квітня. Потім підпис Джо Байдена. На цих етапах уже не повинно виникнути перепон. Як пише видання The Washington Post, одразу ж після усіх погоджень довгоочікувана американська зброя буде в Україні менше, ніж за тиждень.
We have been clear since October, since we put forth the original, obviously, National Security Supplemental, how critical it was to get that Ukraine aid to the brave people of Ukraine who have been fighting to protect their democracy, fighting for their freedom, obviously.
Відразу ж, з жовтня, відколи ми запустили звернення щодо національної безпеки, ми чітко уточнили, наскільки важливо було отримати допомогу Україні і її хоробрим людям, які борються за свою демократію. Очевидно, для них це критично, тому що вони втрачають позиції через бездіяльність Конгресу.
And so we've been saying,
Утім, на думку Волкера, ухвалення багатостраждального пакету допомоги – це лише один крок на довгому шляху боротьби за Україну. Так, фінальне голосування у Палаті представників засвідчило, що підтримка України у США залишається високою. Але найближчими місяцями Америку захоплять передвиборчі перегони, які можуть ускладнити подібні рішення на тлі міжпартійної боротьби.